Всім миру і добра. Вибачайте за якість відео, не працює освітлення додаткове, і тому не зовсім якісно виходить картинка, і постараюся з часом цю проблему вирішити. Сьогодні ми будемо знайомитися із цілим блоком псалмів, які називаються псалми ступеневі. Це не випадково вони так називаються. По числу їх 15, це теж не випадково. А справа в тому, що коли священнослужителі входили в храм, то вони долали 15 сходинок. І ось на кожній сходинці вони зупинялися і антифонно, тобто поперемінно, співали ці псалми. Антифонно, перемінно, тому що одні співали перший, наприклад, ступеневий псалом, а другі співали потім другий. Так, з перепочинком, мабуть, і ось так вони піднімалися. І це досить нам так виразно показує, наскільки потрібно було благоговійно відноситися до самого цього моменту входження до Божого храму. І ми почитаємо сьогодні всі 15 цих псалмів. Вони є невеликі за змістом, складаються із кількох зазвичай стихів, ну там 6, 7, 8, не більше, деякі, можливо, і більші. От і є 5 стихів. І коротенько постараюся зупинитися на кожному псалмі. От є, до речі, і 3 стихи псалми. Це зі 119 по 133 псалми. І читаємо. «До Тебе, Господи, взивав я в скорботі моїй, і Він вислухав мене. Господи, визволи душу мою від уст неправедних, від язика облесливого». Ну, найперше, коли ми збираємося до храму, потрібно навести порядок у своїй душі, і найперше треба стримувати свій язик, щоб ми нікого не образили, тому що язик дуже багато приносить шкоди нам і тим, хто біля нас. Ну і відповідно, щоб нам теж не пошкодитися від чийогось язика, якщо хтось хоче нас спровокувати на якесь зло, тому що ми в храм маємо входити у мирі. І перший стих ще повернуся. «До Господа взивав я в скорботі моїй, і Він вислухав мене». Чому в людини з'являється скорбота? Як би ми там, що б ми не робили, як би ми не намагалися задовільнити цю потребу у Божій благодаті, у спокої, в радості, ніщо не зрівняється із перебуванням у храмі. На превеликий жаль, далеко не всі люди це розуміють. І тому щаслива та людина, яка, втомившись від буденності, Коли чує, що в храмі звершується служба, то біжить, щоб там отримати духовну втіху і розраду. Так як людина, працюючи на вечір, стомлюється і їй потрібно відпочити, так само і ми йдемо до Божого храму, щоб відпочити духовно, отримати Божу благодать для подальшого нашого життя. Наступний псалом. «Звів я очі мої в гори, звідкіля прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що сотворив небо і землю». Відповідно, знову ж таки, ці слова підтверджують наше усвідомлення того, що ми йдемо до храму, тому що таки з Господом ми можемо подолати всі наші життєві випробування. Наступний псалом, 121. «Звеселився я тим, що сказали мені, ходімо додому Господнього. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме». І знову і знову нагадую, що щаслива та людина, яка любить храм. Почув, що треба йти до храму, і звеселився. Оце справжнє. Бачите, так, мабуть, співпало. Сьогодні в храмі за богослужінням я якраз наводив цей приклад. От суєтися, працюєш, маєш якісь певні плоди своєї праці. Ну, ми так задоволені, але ненадовго буваємо навіть, бо весь час людині хочеться щось більше, правда? Хочеться щось вдосконалювати, там щось ще зробити. І от приходиш додому і сідаєш до книжки, чи дивишся в інтернеті якусь інформацію, шукаєш духовну. І от тоді відчуваєш справжню радість, що ось, ага, буде служба, от добре, піду до храму. І абсолютно інша радість, інші переживання. От і якщо людина має ці переживання, то вона є дуже щаслива. Але, знову ж таки, далеко не кожна людина, яка живе на землі, має це відчуття духовної радості. Якби людина спробувала, як ми з вами говорили про цей духовний принцип, ну серце не лежить, ну не хочу йти, а розум що каже? Треба. От піди, серце відгукнеться, і будеш мати радість таку, як мав Давид. Ну, хай не в такій великій мірі, але обов'язково будеш мати. Наступний, 122-й псалом. «До тебе, що перебуваєш на небі, зводжу очі мої. Як очі рабів звертаються до рук господарів їхніх, як очі рабині до рук господині її, так очі наші до Господа Бога нашого, аж поки помилує нас». От ці взаємовідносини між господарем і рабом у Старому Заповіті, у біблійній традиції, це не ті взаємовідносини, які були між паном і рабом в історичному контексті, як ми це знаємо, коли вивчаємо якусь там літературу, так, то тут зовсім про інше, тому що раб – це член родини.
І раб зазвичай в родині мав подібні права, як і кожен член, кровний член родини. От, і тому ми на таких правах однодушності одної природи з Богом, тому що ми створені на образ і подобу Божу, ми взиваємо до Бога про помилування, тому що все ж таки ми і согрішаємо, і тому ми не як діти, а відчуваємо себе як раби, тому що ми відпали від Божої природи, і нам потрібно повернутися. І через те ми сходимо до Божого дому. Наступний 123-й псалом ступеневий. Якби не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль. Якби не Господь був з нами, коли повстали проти нас люди, вони б живих поглинули нас, коли гнів їх розпалився на нас. Крім того, що ці псалми називаються ступеневими, бо вони звершувалися під час піднімання по сходинках, також ще ці псалми називають псалмами сходження. Адже ізраїльський народ, коли виходив із Вавилонського полону, то по дорозі вони співали ці псалми. А чому сходження, а не подорож, скажімо, чи там вихід? А справа в тому, що в будь-якому разі, якщо людина йде в Єрусалим, то це символ духовного сходження, тобто піднімається вгору. А коли йде від Єрусалима, то наче опускається, тому що відходить від духовного центру, тому опускається якби донизу. І читаємо 124-й псалом. «Ті, що надіються на Господа, не похитнуться, як гора Сіон, що стоїть вічно. Гори навкруги Єрусалима, а Господь навкруги народу свого віднині і навіки». Для того, щоб нам отримувати Божу благодать, ми показуємо свою віру в те, що Господь нас благословить, і ми будемо мати благословіння і не похитнемося, якщо будемо єднатися духовно із Господом. 125-й псалом. «Коли повернув Господь з полону Сион, нам здавалося, що то був сон. Тоді були душі наші повні радости, і з уст наших лилася пісня. Тоді між народами говорили: велике сотворив Господь над нами». От маємо і прямий псалом, який говорить нам про те, що він міг застосовуватися ізраїльтянами, коли вони виходили із полону. Тут вони говорять про велику милість Господню, що дійсно Господь їх виводив. Причому є така закономірність, от якщо навіть людина потрапляє в полон, якщо вона вміє жити з Господом, якщо має досвід довіряти Богу, то навіть і в полоні людина буде підтримувана Господом. І навіть дуже і дуже багато в нас є випадків у Біблії, коли полонені ставали другими особами після царя, тому що вони не лишали вірності Господу Богу, були твердими у своїй вірі, і Господь їх беріг. Така сама закономірність і зберігалася у ХХ столітті, коли багато людей були полоненими, перебували у різних таборах за віросповідування. І от ті, хто мали сильну віру в Бога, ті змогли духовно витримати ці випробування. А хто не мав тої віри, той ламався під тиском тої ситуації. Коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі. Коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа. Це початок 126-го псалма. Дуже хороші слова. І кожного разу, коли ми розпочинаємо будь-яку справу, потрібно так молитися, що Господи, якщо є на це Твоя воля, хай воно збудується. І дуже часто люди, які мають духовний досвід, кажуть, що от починається якась справа. Якщо від Господа, так і в Писанні сказано Нового Заповіту, якщо від Господа, то воно буде, якщо ні, то воно розвалиться. Якщо від людей людське, а людське, відповідно, <laughs> воно ж зазвичай дуже часто без якогось фундамента, то воно розвалиться. Так як, до речі, світові системи дуже часто, які люди собі придумували, якісь нові соціальні устрої, воно все розвалювалося. А церква, от дивіться вже скільки років, вже от майже 2000 років церква стоїть. 127-й псалом. «Блажені всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його. Ти житимеш трудами рук твоїх. Блаженний ти, і добро тобі буде, жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового навколо трапези твоєї». Пригадуєте, що це за псалом? Це псалом, який ми співаємо в той момент, коли молодята входять в храм. Там спочатку перша частина – це заручини, взагалі заручини раніше служилися окремо від вінчання, коли священик дає обручки на руки. Воно тепер вже так об'єднали це все в одне таїнство. І тому ми от співаємо цей ступеневий псалом, коли молодята вже із притвора підходять до тетрапода, де вже буде звершуватися саме таїнство вінчання. Тому що перша частина – це не таїнство, це заручини лише. І ось співається цей прекрасний псалом. Він має дуже хороші слова. Тут різні благословення на родину.
От, і ті, хто тримаються за храм, ті, хто приходять до храму не лише для того, щоб там зняти відео, пофотографуватися, так, бо така є традиція. На превеликий жаль, про це можна говорити лише з великим сумом і гіркотою. Ті, хто отримують благословіння на спільне сімейне життя в храмі і продовжують жити разом з сім'єю храмом, і весь час в храмі перебувають, то ці мають такі благословіння. А так, інші це ж, ну, у нас як? 70% розлучень. Так, ну, не буду зупинятись на цій темі, але не можуть люди без Бога збудувати нормальну сім'ю. 128-й псалом. Багато разів бороли мене від юності моєї, нехай скаже Ізраїль. Хто боров? Пристрасті. Саме якраз в молодому віці, коли в людини відчувається цей максималізм, коли забагато впевненості в собі, ну, такої впевненості, не по розуму, не по розсудливості. І дуже часто людина в молодому віці, знову ж таки, коли є багато здоров'я, багато грішить. І тому тут треба згадувати ці свої гріхи, каятися. Щаслива та молода людина, яка отримує добру науку і не буде набивати собі якісь ці гулі на лобі гріховні. От, а послухає батьків, послухає старших, послухає наставників, послухає Господа, його заповідей і не буде робити грубих помилок. Тому що є такі помилки, які фактично вже, ну, багато що перекреслюють в житті. Є речі, які неможливо просто потім змінити. Ну, просто нереально. От, і тому тут, входячи в храм, псалмоспівець просить Господа, аби Господь помилував і за ці помилки, які зазвичай найбільше людина робить у юному віці. 129-й псалом. З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй голос мій. Нехай будуть вуха Твої уважні до голосу благання мого. Якщо ж на беззаконня наші зважатимеш, Господи, Господи, хто встоїть? Тобто ми просимо Бога не тому, що ми заслужили, а тому, що ми маємо таку можливість звертатися до Божого милосердя. Тому що Бог дає благодать. А благодать – це те, що дається дарма, не тому, що ми заслужили. Ну і псалмоспівець заглянув у свою душу, пізнав свою неміч, свою недосконалість. Одна надія на Боже милосердя. Псалом 130. Господи, Не зазнавалося серце моє, не підносилися гордо очі мої. Я не входив у велике і дивне, недосяжне для мене. Чи не смирив я душу свою, наче дитину, відлучену від грудей матері? Душа моя в мені жадає тебе, як дитя грудей матері моєї. З одного боку, псалмоспівець Давид не раз говорить про себе як про великого грішника і просить Бога прощення. Але також ми бачимо, що от у даному випадку він говорить, що серце його не зазнавалося, що він не підносився в гордині. І ви знаєте, він тут правий. Якщо так, ну, по щирості, ось і по відношенню до інших людей, ми ж знаємо, що Давид – це був великий страстотерпець. Це той, хто прощав, любив. Пам'ятаєте цю історію? Це особлива історія людини, яка мала велике смирення. От, і тому, дійсно, він так і відносився, навіть йому за це дорікали, що забагато в нього було навіть часто на думку інших любові, там і поваги навіть і до ворогів. Він дуже прощав всіх. От, і тому він от з тої позиції він тут ось так і висловлює свою думку. 131-й псалом. «Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його». Я тільки оцей один стих з цього псалма візьму до уваги. Під час Другої світової війни була така традиція, що потрібно було молитися. І далеко не всі, можливо, були навчені молитви, і багато було військових, які каялися там на війні, і вони молилися от такою короткою молитвою: «Поміни, Господи, Давида і всю лагідність його», всю коротость його, всю смирення його. Смирення – це якраз є ключ до щастя, до розуму, до мудрості, до перемоги, до духовного сходження і шлях до того, щоб Господь дав свою благодать. От, і для того, щоб зрозуміти, яке це смирення, як я говорив в попередньому псалмі, що якраз і треба побачити, наскільки Давид часто себе смиряв. От, і хто буде наслідувати Давида от в плані праведності, не тих проступків, гріхів, які він зробив, але от в тому всьому чистому, що він робив, той буде мати надія на Господа. І читаємо 132-й псалом. «Як то добре, як то гарно, коли брати живуть у злагоді». От дійсно, Якщо ми віруючі люди, то мусимо доказати свою віру любов'ю до Бога. Замкнутість на собі, там, подумати, що всі погані, всі нехороші, це якась крива релігія, це кривий шлях, це лжерелігія. А от християнство – це віра по любові. І тому тут так оцей псалом говорить, ну, якщо входимо в храм, то значить має бути любов. Як то добре, як то гарно, коли брати живуть у злагоді. І наступні слова. Як миро на голові, що сходить на бороду, на бороду Аарона, що сходить до краю одежди його. Оцей другий стих читається священником, коли він одягає священиче облачення, а саме стихар. Як роса єрмонська, що спадає на гори Сіонські, бо там посилає Господь благословення і життя навіки. Ну і у нас лишився коротенький так само 133-й псалом, який складається із трьох стихів. Нині благословляйте Господа всі раби Господні, що стоїте у храмі Господнім, у дворах дома Бога нашого. Вночі підносьте руки ваші до святині і благословляйте Господа. Благословить і тебе з небесного Сиону Господь, який сотворив небо і землю. Спочатку тут говориться про загальне, спільне, братське благословіння Господа, що всі, хто збираються в храмі, мають благословляти Бога. А як наслідок, якщо ти будеш спільний разом із людьми у своїй молитві, бо сказав Господь, де двоє чи троє, там я посеред них, то тоді Господь і тобі особисто дасть свої рясні Божі благословіння. Хай Господь нам допомагає розуміти Слово Боже і духовно зміцнюватись. І хочу вам сказати, що в мене є така нагода, ми з матінкою 17 вересня вирушаємо до святих місць, до Єрусалима. В мене вперше таке, через людей, які благословили нам таку можливість, ми їдемо до цього святого місця. І тому, знову ж таки, у нас буде перерва, але якщо в мене буде можливість поділитися своїми враженнями, переживаннями, я думаю, їх буде багато, то я також буду старатися робити це на нашому каналі. Прошу ваших молитов нам на дорогу. Слава Господу Богу!